Покропив раундапом або Геліос Максі, не взяло ні граминки. А на кожній каністерці пишеться, який повинен бути pH. pH там на гербіцид Геліос Максі, Раундап должен бути 6. Ніхто ж його ніколи не заміряв. Екоджет прислали смужечки разом із форсунками, pH смужки вимірювати воду. Поміряв у скважині в одній в мене 7,5, а в криниці там теж щось до 8. Зробив правильний pH, значить, це на бакову суміш 600 літрів я додав 4 пачечки 100 грамових лимонної кислоти, pH став 6. Покропив мінімальною дозою, все чудесно забрало. У мене вийшло 670 грам Геліос Максі. І поле стоїть чистеньке. Отак воно його тоді позабирало.